У нас в місті сьогодні важлива культурна подія це презентація книги про Ігнатія Ясуковича Вім'я історії. Це дійсно людина зіграла провідну роль не тільки в будівництві нашого металургійного комбінату, а ми знаємо, що поряд з комбінатом будувалися школи, гімназії, ліцеї, лікарні. Житлові будинки. Я хочу від усіх нас подякувати автора цієї книги Олександра Саневського. Хочу подякувати Андрію Ялового та його команду за те, що вони зробили цю книгу в такому дуже високій якості за те, що ви зберігаєте історію для наших майбутніх поколінь. Ну його роль для нашого міста така, що і не можна сказати одним рядком. Ну треба читати книгу, і може, то то ще й замало, навіть тому, що. Ну, така різнопланова особистість. Вона і підприємець, і чуйна людина, меценат, містобудівник, і так далі, і так далі. І віруюча людина. Ну не настільки вона різнопланова. Це ну, можливо, якась така своєрідна інвестиція в інтелект, в розум. вдячний міському голові. За його ініціативи придбано. По два примірника в кожну бібліотеку міста. Це хороша акція, якби це правильна дія. І більш того, весь цей захід стався завдяки його участі. Автор цієї книги упродовж багатьох років дуже детально відпрацьовує цю тему, намагаючись розкрити образ людини, яка започаткувала будівництво нашого міста, тим, що було створено заводське селище. Книжка вийшла дуже вишиканою, естетичною. Такі видання вони коштовні, вони ціннісні і. В Рартують дуже дорого, тому ми вдячні і меру. Таким приємним сюрпризом під час презентації прозвучали слова про те, що кожна бібліотека міста повинна мати таке видання і публічна бібліотека, і всі шкільні бібліотеки матимуть це видання. Це дуже здорово. Ми щиро раді за сьогоднішню презентацію. Впевнені, що ця книжка буде прочитана не тільки в Україні, а й далеко за її межами, особливо в Польщі і в Британії, де живуть нащадки Ігнатія Ясикович. Звучить